Доброго ранку, дошкільнята! Давайте разом привітаємося. Доброго ранку! Малята, подивіться, будь ласка, у віконечко і скажіть, яка сьогодні погода? Так, на вулиці світить яскраве сонечко, тому про погоду можна сказати, що вона ясна, тепла, сонячна, приємна. А зараз я пропоную на нашій зустрічі також створити теплий та сонячний настрій. Знаєте, що нам в цьому допоможе? Нам знадобляться наші посмішки. Спробуйте, будь ласка, посміхнутися своєю найтеплішою посмішкою та подарувати її своїм друзям. Ось так. Розумнички! Тепер на нашій зустрічі також тепло і сонячно, як і на вулиці. Малята, сьогодні я хотіла з вами поміркувати, які заняття на вам найбільше подобаються. Я буду починати висловлювання ось такими словами. Я люблю. А ваша задача згадати та назвати, що вам найбільше подобається робити. Давайте спробуємо. Я люблю. Я думаю, ви всі назвали те, що ви любите. Хтось сказав, що любить плавати, хтось сказав, що любить малювати, читати книжки, співати, гратися. В кожного з нас улюбленим є різне заняття, бо ми маємо різні захоплення та інтереси. Всі ми з вами різні, але це дуже добре, бо нам разом веселіше та цікавіше. Кожен може навчити іншого чомусь новому. Діти, а зараз я прочитаю вам уривок казки. Ви уважно слухайте та спробуйте здогадатися, що саме це за казка.
Ні, я ще трішки посиджу, відповіла качка мати. Коли я вже так довго сиділа, то можу посидіти ще трохи. Ну, як хочеш, сказала стара і пішла. Нарешті тріснуло й велике яйце. Піп-піп, мовила пташеня і видряпалася звідти. Воно було таке велике й таке гидке. Качка подивилася на нього. Яке воно величезне, сказала вона. Жодне не схоже на нього. А може, це й не індича? Ні, та це ми скоро побачимо. Воно війде у воду, хоч би мені довелося його туди її силою штовхнути.
Здогадалися, яка це казочка? Так, вірно, гидке каченя. А зараз давайте згадаємо, що ж трапилося далі.
І каченята стали поводитись, як удома. Але бідолашне каченя, що останнім вилупилося з яйця і було таке погане, клювали, штурхали і качки, і кури, а ще й глузували з нього. Воно занадто велике, казали всі. А індик, що народився зі шпорами на ногах і через це вважав себе за імператора, надувся і, як пароплав на всіх парусах, підбіг до каченяти, забелькотів так сердіто, що гребень у нього зовсім почервонів. Бідне каченя не знало, куди подітися. Його пригнічував власний гидкий вигляд і те, що воно було посміховиськом для всього пташиного двору. Так минув перший день. Дедалі ставало ще гірше. Усі проганяли бідне каченя, навіть його брати й сестри сердилися на нього і завжди казали: «Хоч би кішка тебе з'їла, гидку потвору». І навіть мати казала: «Нехай би мої очі тебе не бачили». Качки скубли його, кури клювали, а дівчинка, яка годувала пташенят, штовхала його ногою. Нарешті каченя не витримало, побігло і перелетіло через паркан.
Так що ж трапилося? Так, каченя почали ображати. Скажіть, а як ви ставитеся до каченя? Чи хотіли би ви його захистити від інших пташок? А чому його ображали? Так, бо він був іншим і відрізнявся від усіх інших птахів на пташиному дворі. І каченя навіть почали ображати за те, що він відрізнявся від інших. Але це не є добрим. На жаль, таке трапляється серед людей. Буває так, що хтось не подобається тільки через те, що він має інші інтереси чи захоплення, чи чимось відрізняється від інших. З нього починають сміятися, можуть штовхати, ображати, вважаючи це все шуткою та грою. Але це не є грою, коли людину доводять до сліз, або ж людина ображається та починає сумувати через такі дії. Такі дії називаються цькуванням, і вони є недопустимими. Цькування – це як хвороба. Коли один починає сміятися з іншого, буває так, що його підтримують і оточуючі, і тоді цією хворобою починають заболівати й інші. А скажіть, як ви думаєте, чи можна її позбутися? Так, звісно, можна ці дії не повторювати, або ж підійти до того, хто ображає іншого, і що йому сказати?
Так, що так діяти неприпустимо, що друзі так не роблять, що треба поважати інших. Молодці! А давайте ми зараз з вами поміркуємо, якими треба бути, щоб у нас серед друзів або в групі в дитячому садочку не було такої хвороби, як ображання іншого. Так, звісно, треба бути дружелюбними, доброзичливими, не вирішувати якісь свої проблеми за допомогою кулаків, згадати про розум, про слова, про те, що ми можемо домовлятися. Також треба розуміти та приймати те, що кожен має право на свої інтереси та захоплення. Що ще можна робити? Так, дружити, ділитися іграшками, грати разом. І тоді така хвороба для нас не буде страшною. Малята, а щоб краще запам'ятати, якими слід бути та як вчиняти, щоб не ображати інших, я пропоную це зобразити на аркуші паперу. Для цього підготуйте, будь ласка, прості та кольорові олівці та аркуш. Зараз я вам розповім, що нам слід зробити.
Покладіть свою долоньку на аркуш паперу та обведіть її за допомогою простого олівця. У вас отримався контур долоньки. Якщо бажаєте, можна його обвести за допомогою кольорового олівця або фломастера. Тепер я пропоную за допомогою символів позначок зобразити те, якими слід бути для того, щоб мати багато друзів та бути доброю людиною. Я пропоную намалювати смайлик. Він в нас позначатиме доброзичливість. Тепер поміркуйте, як ми можемо намалювати дружелюбність? Я пропоную намалювати поруч дві фігурки дітей. Вона й означатиме дружелюбність. Тепер давайте намалюємо квіточку. Вона позначатиме ввічливість. Погляньте, далі я намалювала ротик. Як ви думаєте, що він означає? Так, вміння домовлятися, а не вирішувати якісь суперечки за допомогою кулаків, штовхання. Так, добре. Далі я намалювала сердечко. Як ви думаєте, що воно означає? Вірно, повагу до інших. Ви можете придумати якісь інші дії та якості та зобразити їх на своїх долоньках. А ще я вирішила намалювати на руці багато смайликів. Це означатиме, що така поведінка, зазначена на пальчиках, сприятиме тому, щоб ми мали багато друзів, були радісними та веселими дітьми. Спробуйте тепер ви.
Малята, тож сьогодні на нашій зустрічі ми з вами змогли дізнатися та розібратися, як ми маємо вчиняти так, щоб не ображати інших. А ще наприкінці я хочу вам дати одне завдання. Поміркуйте, будь ласка, за що ви можете подякувати або своїм близьким, або своїм друзям, коли з ними зустрінетесь. І обов'язково подякуйте та скажіть приємні слова своїм оточуючим. А я вам сьогодні дякую за чудово проведений час разом. До побачення!